Знову у бій. Троє черкащан після короткого відпочинку знову поїхали воювати у зону АТО. На них чекають побратими у Донецькому аеропорту, де вже декілька місяців тривають важкі протистояння між терористами і українською армією. Проводжали у відрядження легендарних кіборгів і наші кореспонденти.
Вони фотографуються на пам'ять, обіймаються із ріднею, витирають сльози. Попереду знову розлука. Неоголошена війна вже не вперше забирає цих чоловіків на фронт. Їх призвали в армію в кінці літа. Несуть службу у 95-й окремій аеромобільній бригаді. Бійці вже декілька разів проходили ротацію. Сьогодні їдуть підмінити своїх товаришів по службі.
І настрій нормальний, такий, як був. Ми відпочили там неділю тут, на Черкащині, вдома, з рідними, з друзями. І вертаємося на службу.
Поправили силы, здоровье и с новыми силами в новый бой.
У Донецький аеропорт до української армії поїдуть військові не з порожніми руками. Жителі села Хацьке, підприємці, волонтери і благодійники подбали про їхнє бойове оснащення і відповідну амуніцію.
Зараз ночі довгі, і щоб вони в аеропорту там перемагали і вночі могли бачити, ще один, так би мовити, тепловізор, ще одні очі.
Придбали саме необхідне хлопцям там, скажімо так, це військове гарне взуття, німецьке, англійське, тактичні маски противоосколочні, придбали термобілизну, придбали тактичні рукавиці гарні німецькі, багато чого. Ми теж смаколики різні.
Передали військовим й маленькі обереги, зроблені черкаськими дітьми.
С такими подарками воевать будет веселее. Спасибо большое волонтерам, спасибо большое всем ребятам. Ну, просто приятно, что не забывают.
А найголовніший презент від благодійників – автомобіль.
Було одне з прохань – автомобіль швидкісний для того, щоб переміщатися в районі антитерористичної операції. Тому був придбаний цей автомобіль. Сьогодні хлопцям вручений, проведено технічне обслуговування автомобіля, і вони вже, значить, самі виїжджають до місця виконання завдань.
До Донецького аеропорту кіборги вирушили вже сьогодні. Сподіваються, наступного разу приїдуть додому вже не на ротацію, а назавжди із перемогою. Юлія Пропенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.